Змінюється час, змінюються обставини, змінюються епохи. Але для військовослужбовців, яку б форму вони не носили, лишається головне, заради чого вони обрали таку професію. Справа їхнього життя – це захист своєї сім'ї, землі, по якій вони ходять, малої батьківщини, де народилися, і великої вітчизни, якій вони заприсяглися служити. Мир і спокій криворіжців оберігає сімнадцята окрема гвардійська криворізька танкова бригада. Сьогодні військовослужбовці, облишивши на час ратні справи, приймали щирі і вдячні вітання.
Я хотів би всіх вас привітати від себе особисто, від виконкому, від депутатів нашої міської ради. Так, хотів би сказати від всіх жителів нашого міста. Вітаю вас з двадцять другою річницею і бажаємо щастя, здоров'я, самого найкращого вам і вашим сім'ям.
Доблесть і честь солдатів та офіцерів – в цьому справжня сила будь-якої армії, та українські військовослужбовці зберегли все це і примножили. Український воїн – надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність – далеко не порожній звук.
Разрешите вас поздравить с самым замечательным днем, который вас завтра ждет. Это днем вашего выбора в своей жизни. Выбор мужественный, сильный. Отдать свою жизнь, время на служение Родине, на служение людям. Это мужественный поступок. Честь вам и хвала за это.
Доволі символічним є те, що саме шостого грудня, коли відзначається День Збройних сил України, православне християнство згадує святого благовірного князя Олександра Невського, великого воїна, правителя і захисника землі Руської. Любов до батьківщини і Боже благословення здобули йому вікову славу. У переддень свята представники криворізького духовенства прийшли до воїнів, аби благословити їхню благородну справу та зміцнити бойовий дух.
Я, дорогие мои, понимаю одно, что без армии мы не сможем быть свободными. Потому что мир делится на две половинки. Есть свет, есть тьма, есть добро, есть зло. И есть те, кто нам завидует.
Саме тепер в Україні відбувається реформа Збройних сил, спрямована на підвищення боєздатності війська і збільшення соцзахисту військовослужбовців. У рамках військової реформи відбуваються зміни і в Криворізькій танковій бригаді. Значно збільшилася кількість військовослужбовців, які несуть службу за контрактом. Тільки у грудні до військової частини таких прийшло сорок шість. Вже сьогодні у танкістів є ротно-тактична група, яка цілком укомплектована службовцями за контрактом і офіцерами. До обов'язків цієї групи входять лише заняття з бойової підготовки. Ні до яких господарських робіт ці воїни не залучаються. Звичайно, результатом такої підготовки стане створення боєздатних, мобільних, якісно підготовлених, всебічно забезпечених професійних збройних сил, здатних швидко реагувати на реальні і потенційні загрози національній безпеці у воєнній сфері. Мир і безпеку нашому місту гарантують його захисники.
В словах військової присяги зазначено, що ми даємо клятву, в першу чергу це клятва на вірність українському народові. Тобто наших батьків, дідів, дітей, дівчат, дружин. І в першу чергу ми призначені для захисту їхньої впевненості, щоб вони були впевнені в тому, що ми завжди зможемо їх захистити від зовнішнього ворога.
Сьогодні військові, люди, що не звикли до надмірної уваги, були обдаровані нею сповна. Мужніх і стриманих, сміливих і вірних, всіх причетних до української армії вітаємо і ми, криворізькі телевізійники.